Я думаю, ви зустрічали людей, які самі себе дурять. Ну, наприклад, людина, яка не твереза, оце найпростіший приклад. Вона сама себе, вона в іншій реальності, да? І вона сама себе обманює. Може, вона так ховається від проблем. Але е, є люди, які тверезі, але не хочуть, не хочуть бути чесними самим собою. Я хотів би питання задати, а ви самі собі чесно дайте відповідь. Вам коли виходить краще розмишляти про Слово Господнє? На зібранні, рано чи ввечері, чи може на групці, чи може на курсі? Отак по-чесному, отак повністю мій розум в Слові Господньому, коли вам простіше? Я про себе розкажу, оскільки <laughs> я біля мікрофона. І я хочу, я боюся вдавати, що я слідую за Богом. Тому трошки своє серце я хотів би і вам теж відкривати. Я більше відкриваюся ближчим друзям, але трошки можу і вам відкритися. На зібранні в мене думки часто е, перебувають в хаосі. Бувають, що я просто радію, тішуся, коли слухаю Слово Боже, проповідь, і я повністю з проповідником і в Слові Божому занурений. А буває, що я думаю, що то наступне ми будемо по програмі йти, це в кращому випадку. Буває, я про музику думаю, буває, я думаю про проблеми, які треба вирішувати, завтра понеділок треба їх вирішувати. А знаєте, що ще буває? І буває гріх в думках. Ну, наприклад, гнів. Розказую ситуацію, теж трошки про себе, щоб ви краще мене знали. Може, ви думаєте, що я такий гарненький? Насправді, багато в мені є зла. Колись ми, колись ще, як я працював в музичній школі, і перший раз до мене на роботу прийшла моя дружина Таня. Вона побула на уроці, вона щось купляла в колках, приїхала автобусом і чекала мене, поки закінчиться робота, щоб ми разом додому їхали. І вона прийшла до мене. Ми їдемо додому, знаєте, що вона мені каже? Віталік, ти такий суворий вчитель? Я й не знала. Е, на репетиції, хто грає в бенді, музиканти, краще мене знають з поганої сторони, як ви. Е, за багато речей мені соромно перед вами, з ким ми на репетиціях буваємо. І на зібранні. Що буває на зібранні? Я ж всю музику знаю. Біля мене Веня стоїть, я його найкраще чую, хтось там далі. І якщо я чую, що хтось не попадає в ноти, я просто буваю лихий. Просто лихий. А ми ж до Бога славимо. Мені так здається, я не оправдовуюсь, мені так здається, що ну, я направляюся в цій сфері, і хто на репетиціях може зауважує, що може я менше сваруся, як раніше, але воно в мені є. І Соромно про це говорити, але то така правда, від якої треба втікати. От гріх, він є присутній. Так ось, хоч моя проповідь, якщо ви відповіли на це питання, що я спочатку задавав, що вам на грубці краще бути в Слові Божому, мені так, мені на грубці я принаймні не грішу хоча б. Я не в гніві, не роздратований. Я, хтось говорить, коментує, що він думає про Слово Боже, і мені так легше перебувати в Слові Божому. На зібранні складніше, може через те, що я в програмі крепко задіяний. Але я зараз буду мати проповідь, і якщо вам не вдасться бути уважними, то в нас є благо трансляції, і можна вдома переглядати повторно. І що унікального буде в моїй промові, те, що дивним чином, але вона доповнить слова Сергія Федоровича, навіть деякі фрази будуть ті самі. Деякі фрази, оце слово, про яке Сергій Федорович часто говорив, викуп, воно також в грецькій мові те саме слово вжите і в цьому тексті, яке ми будемо сьогодні читати. Це був такий довгий вступ, може задовгий. Ми будемо читати Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять восьмий вірш. Так як ми це вміємо робити, разом гучно збадьоримо свій розум і зачитаємо з двадцять четвертого по двадцять восьмий вірші. Запрошую. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм. Контекст цих слів я трошки вам нагадаю. Це локація, місце біля міста Кесарії, дуже гарний краєвид, місце свіжо збудовано і дуже, дуже гарно виглядає. Ісус про що розмовляє біля е, міста Кесарії з учнями? Він тільки з учнями, він небагато людей навколо, тільки самі близькі учні. Він запитав їх, за кого мають мене люди, а потім запитав, за кого маєте ви мене. Тоді він сказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. І потім він звістив про свої страждання, а Петро зупиняв Ісуса, перечив йому і казав, хай тобі такого не станеться. На що Ісус відповів Петру, відійди від мене, сатано, бо ти думаєш про людське, а не про Боже. І продовжуючи бесіду з учнями, Ісус каже, оскільки ви розумієте істину про мене, хто я є, ви сказали, що я є Христос, То ключовий вірш з тексту, який ми прочитали: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною». Можливо, учні думали: Христос, а тобі не здається, що ми вже за тобою йдемо? Е, як то? Трошки непослідовно, хіба не очевидно, що ми за тобою йдемо? Ну, ви пам'ятаєте, що в цій команді ще був Юда. А ви пам'ятаєте, що крім зрадника Юди, ще було і інших одинадцять теж зрадників, які в той момент всі зрадили Ісуса, і всі сказали, ми не при ділах, і ми повтікали. Ось так нас обманює часом наша думка про себе. Ми думаємо, що ми такі непогані на шляху, а люди про нас думають ще краще, і нам, не, нам вдається грати таку роль, але правду знає Ісус Христос. І Христові слова дуже добре стосувалися учнів. Оцей текст, коли хто хоче йти вслід за мною, цей основний текст. І він безпосередньо стосується і нас, адже ми також маємо бажання йти за Христом. Адже ми, так як і учні, визнаємо істину, хто є Ісус Христос. Він є Месія, Він є Богом посланий, той, хто має, хто, хто спас, хто вже спас людей від їхніх гріхів. І так Ісус говорить учням, що робити далі. Учні проголосили істину про нього, в що вони вірять, хто він для них. Ісус дає інструкцію далі. Далі слідувати за ним. І як слідувати? А, ну, взагалі, слідувати за Ісусом Христом, що означає не слідувати за Ісусом Христом? Давайте ми від протилежного підемо. Протилежна ідея, той, хто не хоче слідувати за Ісусом, за ким він слідує? Може, він взагалі ні з ким не слідує, а так в повітрі просто літає. Ні, насправді він слідує за собою, за своїми бажаннями, за своєю уявою, як треба жити, що від цього життя треба взяти, на що витратити свій час і інші ресурси. Тобто протилежна ідея слідування за Ісусом – це слідування за собою. Одне з сучасних формулювань цієї ідеї, його гріх не згадати в цій темі, полюби себе. Подбай перш про себе, щоб тобі було добре, а потім подбай вже про ближнього. Якщо тобі погано, то що ж ти можеш дати ближньому? Хибна ідея. Біблія каже, що ніхто ніколи не зненавидів власного тіла, а годує і гріє його. Тобто ми приходимо в цей світ вже з певними заводськими налаштунками. Ми собі поганого не зробимо. Ми собі молотком спеціально по пальцю ні разу не вдарили.
Ми піклуємося про себе вдосталь. Ми не зробимо собі боляче, ми не думаємо за себе замало. Ми замало думаємо про ближнього, нас так Біблія навчає. Ми так себе любимо, що часто не можемо застосувати до себе дисципліну, аби вберегти своє здоров'я чи розум. Саме тому ми приймаємо рішення худнути і роками худнем, а кілограми не діваються. Саме тому е, до стоматолога вже йдемо тоді, коли вже велика біль, а не регулярно. Ми думаємо, що то добре читати, але читаємо мало. У нас нема часу читати. Ми знаємо, що зарядку корисно робити, але зранку ніколи її не робимо. Ми їмо шкідливу їжу, бо вона смачна. Надто ми себе любимо. Тому хибна ідея. Е, вертаємося до протилежної ідеї, яку каже Ісус. Слідуйте за мною. І е, в цій ідеї є в Ісуса три умови. Щоб слідувати за Ісусом, є три умови. І перша умова в цьому основному тексті – це зректися себе. Чому треба зрікатися себе? Людина приходить в цей світ, і вона вже вражена гріхом, вона інфікована гріхом, щепленням. Вона приходить вже щепленням. Її бажання спотворені. Да, сьогодні їй хотілося маму послухатись дитині, вона послухалась, а завтра не схочеться, от вона не послухалась. Чого ти так зробив? Я так схотів. А що ти так не зробив? А я не хотів. І от наші бажання, вони вже вражені гріхом. І тому ми народжуємося і живемо, і в нашому житті в центрі я. На престолі нашого життя я. Мої бажання – це те, що мене веде. Мої мрії, мої переконання. Я так вважаю. І все для чого це? А щоб мені було добре. І Ісус першу умову каже, якщо ви хочете слідувати за мною, зректися себе. А що означає зректися себе? Це визнати свою хибність, визнати хибність своїх бажань, визнати хибність своїх переконань в порівнянні з Ісусовими. Зректись себе – це догоджати Христу, а не собі. Зректись на тиждень від телефона – хороша ідея, від солодкого – ще краща. Це хороші і корисні такі речі, від яких треба зрікатися. Але це в порівнянні ніколи не стане зректися самого себе. Адже Ісус вимагає не на тиждень, не на місяць, щоб трошки своє здоров'я поправити, чи там самопочуття, чи трошки свій розум активізувати, що телефон часто в нас притуплює. Ісус каже, слідувати за мною треба зректися назавжди. Тобто самозречення – це в будь-який момент от відмовитися від свого «я» на користь бажання Христу.
Зійти з свого життєвого трону, а туди посадити Ісуса Христа. Пам'ятаєте, в серії два сім в навчальній програмі дуже хороша є ілюстрація якраз, коли життя і навколо е, е, життя і в центрі життя е, на престолі я, а інше христоцентричне життя, то там, де в центрі Христос, а я збоку. Наступна умова, яку Ісус говорить в цьому ключовому тексті, це взяти свій хрест. І нам би хотілося, мені так здається, і мені хотілося б почути якусь таку логічну і таку широку, широке таке тлумачення, що означає взяти свій хрест. Але я хотів би нагадати, що Євангелія від Матвія писалося в вісімдесяті-дев'яності роки нашої ери. В цей час дуже жорсткі відбувалися переслідування. І для тих християн, які от по-свіжому читали Євангелію, або були ще співжителями Матвія, то для них не треба було якесь розгорнуте пояснення. Матвій, що ти маєш на увазі? Що, чи поясни, що Ісус мав на увазі взяти свій хрест? Для їх то було е, в прямому сенсі. Для нас це також треба вважати в прямому сенсі. Нам потрібно прийняти наслідки нашого вибору зректися себе і йти за Христом. Навіть прийняти наслідки, якщо ці наслідки будуть смертельними для нас. Якщо це буде гоніння, якщо це буде навіть загрожувати нашому життю чи нашій безпеці. Ще як це може е, практично виглядати, що означає взяти свій хрест? Наприклад, у вас є сім'я, ви ведете свої справи, ви, наприклад, чоловік, ви відповідаєте за дохід, і обставини, не бажання, а обставини говорять про те, вам треба збільшити дохід. Потреба є, треба збільшити дохід. І ви думаєте, як збільшити дохід. В контексті того, що ви слідуєте за Ісусом Христом, у вас буде менше шляхів, як збільшити дохід, ніж в людини, яка слідує за собою, за своїми бажаннями. Якщо вона собі поставить таку мету, або така от потреба є збільшити дохід, можливо, хвороба, можливо, інші проблеми, можливо, діти підросли, треба вчитися. Для неї буде двісті варіантів, як збільшити дохід. Людина, яка слідує за Христом, її буде менше. Ну, це такий один приклад. Але щоб ви розуміли, що означає взяти свій хрест. Це прийняти, я повторю, прийняти наслідки мого вибору зректися себе і слідувати за Христом. Але також не забувайте, що ціна може бути дуже висока. То може бути взагалі е, якесь рішення, якусь проблему не можна буде вирішити. Треба буде проходити страждання і тяжкі страждання, і, можливо, мученицьку смерть. Гоніння, вони були не тільки вісімдесяті-дев'яності роки нашої ери.
Гоніння вони завжди є. Десь є. Просто от в нашій місцевості зараз немає. Але десь люди зараз несуть свій хрест е, буквально. Е, останнє, останнє я чув про е, знищення християн, це розп'яття на хрестах. Про що я чув? Е, в східній країні, мені здається, це Іран, якщо я пам'ятаю, в одній з східних країн. Тому нам не треба думати, що от я, слідуючи за Христом, от якось так проскочу, так як американці. Наприклад, там е, Америка країна, яка не має так, багато сусідів, так як, наприклад, Україна, і там, можливо, там рідше війни, як в нас тут. І от хто в Америку поїхав, то от, от там от просто безпечніше. Зараз безпечніше, але ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, як розвинеться далі ситуація. Там, де християн не переслідують, завтра можуть переслідувати. Адже ми ворогами є для світу. І третя умова, яку Ісус проголошує в тексті, це слідувати. Та й хай іде за мною. Що ж значить іти за мною? Зреклись. Взяли Христа свого. До речі, взяли Христа свого в Луки ще взяти слово щоденного. Е, і третє, Ісус каже, іти за мною. Слідувати за Христом. Слідувати за Христом – це вважати вчення Ісуса своїм, своїми переконаннями, своїми цінностями. Це пізнавати Його, щоденно Його пізнавати. Вивчати вчення Ісуса і практикувати Його. Жити згідно з цим пізнанням. Жити згідно вченням Ісуса. Пам'ятаємо, що ці тексти записувалися в часи великих гонінь. Далі каже Ісус в двадцять п'ятому вірші, бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Тобто в той час, відмовившись від своєї віри в Ісуса Христа, можна було спастися від смертельної кари. І так, як то своє життя продовжити, набути своє життя. Але правда в тому, і що Ісус каже, що насправді це втрата. Те, що ти проживеш ще на декілька років довше, але ти зречешся Ісуса Христа, ти відмовишся від віри в Його, насправді ти втратиш. Ти втратиш життя. Людина, яка ризикує всім ради Христа, набуває життя, навіть коли здається, що вона втрачає все.
Досягнути можна багато чого в житті. Можна сказати, що можна все в житті досягнути. Але навіть якщо людина досягне весь світ, то Ісус каже, при тому свою душу загубить, то насправді це досягнення не є досягненням взагалі. Уявіть, наскільки важливо, наскільки важливо Ісус піднімає цінність душі нашої, наскільки Ісус каже, що за вас ціна дуже велика заплачена. Ваша душа для мене дуже є дорога. Я себе віддаю за вашу душу. І тому вам треба розуміти, яка є цінність вашої душі. Далі, пояснюючи цю ідею, Ісус каже, або що, в двадцять шостому вірші, що дасть людина взамін за душу свою? Це риторичне питання. Ніщо, бо немає ніякої ціни вищої за душу. Або то за вічне життя. Ми знаємо, душа вічна. І далі Ісус, закінчуючи, говорить по правді, по правді, кажу вам деякі, ага, двадцять сьомий вірш. Бо, бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді, по правді, кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм. Ісус говорить, вживаючи слово по правді, що підкреслює важливість тих слів, що Він говорить. Ісус каже, що от йде Син людський в славі свого Отця. Він говорить, що то, то я про реальні речі говорю. Я не говорю просто якісь, якісь, якусь теорію. Вже йде Син людський в славі, і він йде як суддя. Розумієте? Він говорить, він, він піднімає важливість своїх слів. І двадцять восьмий вірш він каже, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм. Е, якраз учні Ісуса Христа багато бачили Його в славі. Е, крім чудес, які Ісус робив, то Ісус ще переобразився на очах своїх учнів. Крім того, Ісус помер, коли помер, то Він воскрес. Крім того, що Ісус воскрес, вони бачили, як Ісус піднімався, возносився на небо. Крім цього, вони бачили, як Дух Святий сходив у вигляді огняних язиків. Тобто Ісус говорить про реальні речі. І Він каже, це не просто якась теоретична база і все. Це не просто моя філософія. Ісус – це реальна особистість. Він гряде, Він судитиме світ. І того важливо нам щодня думати про свою душу. Найголовніше питання, яке на сьогодні є. Є багато проблем, є багато завдань, але що найголовніше?
Слідувати за Христом – це найголовніше. А слідувати за Христом є умови, є три умови, які Ісус озвучив. Зректись себе, взяти свій хрест і йти за Ісусом, слідувати. Так ось питання для примінення. Хто на престолі мого життя? Чи справді Ісус вирішує, що добре, а що зле для мене? Чи я вирішую, що добре, а що зле? Мої погляди чи Ісусові погляди для мене головні? Для мене орієнтири? Взяти свій хрест. На що готовий ти ради слідування за Ісусом? Якісь свої, може, нагальні потреби або проблеми підсунути? На що ти готовий? Яку ти ціну готовий заплатити? Чи готовий ти сказати, я не відречусь від Ісуса Христа, навіть якщо то буде загрожувати моєму житті і моїй безпеці? І останнє питання, як ти пізнаєш Бога? І як ти це практикуєш? Це така правда, яку ви про мене, мабуть, ніколи не взнаєте. І я про вас теж. Можна вдавати, що ми пізнаємо Бога, можна вдавати, що ми на шляху, але правду знає Бог і я. Хай Бог нас збереже від неправди, щоб ми обманювали самі себе і пробували інших обманювати. А навпаки, хай Бог дасть нам смирення признаватися один одному в прогріхах наших і в смиренні слідувати за Богом. То, то є найбільша радість, яка є в цьому житті – слідувати за Богом. І хай Бог збереже від слідування за собою. Амінь.